О боже, ти чо такий зелений? Що в тебе на голові? Де ти? Йо-моє. Це капець. Де ти лазив? А? Ти, малюк. Малюк. Іди й тебе поглажу. Підходь, підходь. Малюки мої. Ай, малюки, малюки.
Ох і солодка. Трошки вітамінок, да? Все, хватить. Все інше мені.
Хищниця підкрадається. Не можна, то друг. Друг. Думаю, що таке за друг? Не напада, не гарчить, не кусається.